Зараз нашим головним завданням є побудувати механізм під нову дійсність.
Галя Данильченко, експертка з нецензурної лайки, скандалістка, зустрічала окупантів з розкритими обіймами і сама себе проголосила мером окупованого Мелітополя.
За реакцією людей видно, знаєте, як народ каже: "Ну давайте вже швидше, ми за Росію".
Насправді ні. Виявляється, головне досягнення колаборантки, яким вона ну дуже хизувалася, це її особлива манера говорити матюками, щоб росіяни точно зрозуміли.
Іноді планерки в мене проходять так гаряче. Я матом навіть похвалити можу, це мені дуже імпонує. Але я не приховую, іноді так, доводиться застосувати якесь слівце.
А колись вона була вихователькою. А зараз у Галі інший клопіт. За вказівкою ФСБ вербує людей, щоб організувати освіту за програмою окупантів. У хід пішли залякування, викрадення та шантаж. Фейкова очільниця Мелітополя також тисне на медиків і керує комунальниками.